Всім доброго дня! Вікуська на вулиці десь гуляє. На вулиці в нас трішечки зранку, ви знаєте, як мама каже, не можна казати, що не було дощу. Ну, я не кажу, що в нас його не було, бо падало вже, вже майже, мабуть, чотири чи п'ять разів по п'ять капель. Все, це у нас такий дощик був. Але на вулиці хмарно і хороша така погода. Так, сьогодні ми з вами приготуємо такі котлетки із начинкою. Хто робить? Я з вами, принаймні, таким рецептом тут не ділилася. Хто робить і знає цей рецепт, подивиться просто нас. А хто не знав, то скористається цим рецептиком і приготує. Ми сьогодні з Вікусею нас запросили на деякий захід. Це благодійний концерт, як на допомогу З С У. Так як ми в волонтерській команді і, ну, печемо, допомагаємо, і нас запросили. А ми не відмовилися. І ми сьогодні їдемо на цей захід. Сподіваюся, хоч якусь маленьку частинку, але я зніму для вас. Для цього е, рецепту нам буде потрібно з вами фарш, майонез, сіль, перець, цибуля, часник, е, крохмаль і смажені грибочки. І олія. Приступаємо, дівчатка і хлопці. Так, е, фарш я положила вже сюди в мисочку. Солимо, перчимо. Так, натираємо сюди цибулю. Так, тепер сюди вичавлюємо наш часничок. І ще сюди додам, я, так, я вже знаю, що це столова ложка майонезу. Так, вроді сюди все вже вкинула. Так, ніяких ні яєць, нічого я сюди не кидаю. Тепер беремо і це все перемішуємо. Ось такий фарш у нас вийшов. Я взяла крохмаль і сюди трішки додаємо, дівчата і хлопці, водички. Небагато. Розколотили так, щоб у нас воно таке було однорідне. Так, тепер беремо наш фарш. Я не буду великі шарики з цього робити. Отак от. Так, всерединку кладемо наші грибочки. Сподіваюся, вам видно, бо я там колись щось знімала, підняла. Думала, що вам видно, а воно й не видно. Так, положили туди всерединку. Потім так взяли до Ми такими будемо не котлетками, а шариками такими. О, отак. Можете трошечки відразу вже і підмочувати цією водичкою. Так, потім отак взяли. Бачите, вона така біленька і дуже добре. Отак. Фарш додали і цибульку, і майонез, і воно. Те. Ось дивіться, які виходять у нас шарики. Дивіться, олійка розігріта, я сюди вкидаю, роблю наступний. Так же само. Додаю сюди грибочки. Насправді це дуже легко все готується. Але треба любити гриби. <laughs> І ви знаєте, я знаю таких людей, які не люблять гриби. Ну, зовсім ніде не використовують, ні в яких стравах, ні маринованих, ніяких. Так. І теж так обливаю. О, і друга готова. Все. І теж туди відправляємо. І ось так вони в нас смажаться. Підсмажилися, перевернули і так крутите їх. Ну, так краще, як в сковорідці. Ну, а там, якщо у вас немає такого казанка, або ви смажите завжди на сковорідці, можете це. Але мені так шариками більше подобається. Уже як насмажу, тоді вам покажу. Ось такі смачненькі вони в нас вийшли. Дивіться, гарненькі, світленькі. Так що беріть на заміточку, хто не готував, і смакуйте. А мама приготувала наші ось такі нам бутерброди. Ми їх дуже любимо. Підсмажуєте батон, потім змажете часничком, натираєте, <laughs> мажете майонезом, зелена цибулька і яйце варене. Це смакота. Ми вже з Вікусією зібралися, вже будемо їхати і зустрінемося з вами на концерті.
У мене є декілька таких цікавих баночок з медом. Скажіть, символічно, медок, мед. Я буду казати початкову ціну, яка звучить в п'ятдесят гривень. Хто дасть більше? Медок одноразово дасть більше медок. Давайте, хто дасть більше за баночку меда, ніж п'ятдесят гривень? Я нагадую, що всі кошти підуть на Збройні Сили України, не мені в карман.
Україночка мала, Україночка, дай зірочка зірка, дай зірочка, завітала до сестрички, квіточку, Розпаляла свою неньку лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заспівала по сестрички, квітоньку, розпаляла свою неньку лебідоньку.
Я ж тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не знав, чи мати не пускала.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіта опада. Чого ти всілася потошити? Чи не бачиш, що хата неметена стоїть?
Бачу, не повилазило.
А дивися, щоб тобі й справді не повилазило.
А я оце, мамо, трошки полежу.
Ой, тільки не вбийся. Ой, Боже.
А потім покажу вам, як треба борщ заправляти. Ой, щось так спина болить, так ноги ниють.
Дражнись, дражнись. Мети хату, кажу тобі. Я в домі хазяйка, не ти.
А я вам, мамо, не наймичка. А як пішло діло на колотнечу, то нам треба робити діло по половині.
Та як була я у панів, то я за двох таких, як ти, робила.
Робили, бо над вами пан з нагайкою стояв, то ви й робили.
Цить, бо як візьму рогача, то й зуби повипльовуєш.
А ви мені не рідна мати, зубів не давали, не маєте права вибивати. А в коцюби два кінці, один по мені, а другий, мамо, по вас. Тебе чекала.
Господи, сьогодні праздник, доведеться таке лаятися. Що це ти, Мотре, починки в свою скриню ховаєш?
Не те, що треба, не буду ж я їх їсти.
Та може й поїси, хто тебе знає.
Не бійтеся, не піду в шинок, не проб'ю і не буду на підпитку судити, як ви мене, мамо, ходите судите.
І що ти з ними думаєш робити?
Помотаю на мотовило, осную і вироблю собі тонкого полотна на сорочки. Може, під мої борги хтось постелить подушку.
То це ти думаєш збиратися на своє хазяйство за моїм прядивом?
Прядиво таке ваше, як і моє. Хіба я не брала конопель, не била на битерні, не терла на терці, може, більше у вас.
Нехай, нехай. Чи ти жартуєш, молодиця, чи дразнишся зо мною?
В мене нема жартів.
Дай сюди мотовило. Це не твоє, а моє. Принеси від свого батька і мотай на тому про мене хоч Моїх жиле.
Не дам! Це не ваше мотовило, а моє. У вас нема чого мотати, бо ви ж нічого не набрали.
Дай, кажу, сама буду мотати.
Дайте, це моє мотовило, забирає вона, це моє мотовило.
Чого ти розходилася? Чого ти лізеш? Чого ти лізеш?
Чого ви кидаєтесь? Не дам! Хіба будемо битися, чи що? Не дам, кажу! Не дам! Не дам!
Ти ідеальна, просто знай про це. Одна хвилина, й серце вже твоє. Ти досконала, ніжний погляд твій. Мені шепочеш ти про мене мрій. Ти ідеальна, просто знай про це. Одна хвилина, й серце вже твоє. Ти досконала, ніжний погляд твій. Мені шепочеш ти про мене мрій. Не можна мовчати, я вас люблю, українські дівчата, яскраві очі. Ой, ой, моя донечко вітринка, пісня солов'я, поличка поліська.
Ми вже вийшли з Вікусією з концерту. Тут воно все таке, знаєте, примітивненьке, сільське, але від концерту ми отримали масу вражень. Вікуся танцювала. Нам дуже сподобалося. Будемо вже їхати додому. Такі, знаєте, емоції дуже приємні. Зібрали кошти на З С У. Я дуже рада, що ми теж вклали туди частинку свою. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на фетку вам пока.